Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Що вже відомо про цей законопроект, як швидко він запрацює і які інші от закладено там, скажімо так, нюанси, перестороги, законодавчі норми, кого б може стосуватися от така, ну, новація наша законодавча, яких ув'язнених, яких категорій тих людей, які позбавлені зараз волі, а хто точно не зможе приєднатися, навіть якби дуже хотів до сил оборони.
Дійсно, вчора був проголосований законопроект, який дозволяє залучати до мобілізації засуджених. Цей законопроект вже давно, власне, перебував в стінах парламенту, і лише вчора він був проголосований нарешті в другому читанні. Після цього за нього його має підписати голова Верховної Ради, а згодом президент, і він має бути опублікований. Після публікації він набере чинності, і, відповідно, особи, які засуджені за е, певний, певний тип злочинів, матимуть право подавати відповідні клопотання про вступ в Збройні Сили України на контракт. Тобто це не йде рядова мобілізація, як відбувається із особами, які, відповідно, є цивільними в житті, а, а власне вступ до Збройних сил на контракт. Особи, які засуджені за нетяжкі корупційні злочини, а також, наприклад, за неумисне вбивство та ряд інших злочинів, зокрема, якщо їм залишилося відбувати покарання не більше ніж три, три роки, тобто якщо більше три роки, то відповідно такі особи не матимуть право подавати відповідні клопотання. Також ті, які засуджені за е, тяжкі е, злочини, такі як умисне вбивство, поєднане там з проникненням в приміщення або зґвалтуванням тощо, відповідно такі особи теж не матимуть право подавати відповідні клопотання. Так от, відповідно, особа звертається з відповідним е, запитом, напевно, в Т Ц К або, власне, намагається, можливо, будуть якісь певні рекрутингові центри при виправних колоніях, де особа може ознайомитися із вакансіями, які є в Збройних силах, і, відповідно, вибрати для себе якусь із них. Після цього вона звертається до суду з клопотанням про те, що їй вона бажає вступити в Збройні сили на контракт. Суд е, видає відповідне рішення, і це рішення скеровується в територіальний центр комплектування. Така особа має бути після набрання чинності рішенням, така особа має бути доставлена е, засобами Національної гвардії України до відповідного територіального центру комплектування для того, аби особа уклала відповідний контракт. Контракт такий укладатиметься до завершення дії воєнного стану. Е, якщо особа, яка е, уклала контракт або яка отримала рішення суду про те, що відповідно її умовно достроково звільнено, але вона не з'явилася для укладення контракту або ухилилася від його виконання, то в такому випадку е, їй передбачена відповідальність від п'яти до десяти років позбавлення волі. І, зокрема, в даному випадку також може бути враховано її раніше невідбутий термін, за який вона умовно достроково була звільнена. Відтак, фактично, е, такі особи, держава себе захистила від того, аби в разі чого особи, які були засуджені раніше, не змогли уникнути взятих на себе зобов'язань. Однією із таких пересторог, які є в цьому законопроекті ще поки що, це є те, що відпустку таким особам не надаватимуть. Насправді, хоч вони і умовно достроково звільнені, але вони теж живі люди, відповідно, вони мають право на гарантії всі, які визначені законом України про соціальний правовий статус військовослужбовця. І, відповідно, можливо, на практиці реалізувати таке право складно, оскільки складно прослідкувати за такою особою. Але з іншої сторони, що особа, яка була мобілізована з цивільного життя, що особа, яка була мобілізована з, з місць позбавлення волі, вони обоє несуть практично однакову відповідальність за самовільне залишення несення служби. Що в першому випадку від п'яти до десяти років позбавлення волі, що в другому випадку від п'яти до десяти років позбавлення волі. Відтак, мені здається, що цей момент, напевно, ще все ж таки треба буде відрегулювати для того, аби пізніше люди не позивалися, відповідно, в тому числі не стягували якісь певні компенсації після завершення дії воєнного стану. Відтак, так, надала Верховна Рада, власне, право умовно дострокового звільнення, як воно буде реалізовуватись на практиці і скільки людей буде залучено, час покаже, оскільки таке рішення, напевно, було би найбільш об'єктивним і правильним на початку дії воєнного стану. Зараз, по-перше, кількість засуджених в Україні не є така аж-аж велика для того, аби покрити, наприклад, озвучений раніше президентом необхідний мобілізаційний ресурс, який зараз потребує держава. А по-друге, це ж лише за бажанням, власне, особи, яка засуджена, тобто її ніхто не може змусити підписати контракт і, відповідно, вступити до лав Збройних сил. Відтак, чи воно користуватиметься популярністю вже зараз, час покаже.
Ну, дійсно, прогнози там Давида Арахамії, вони дуже такі загальні зараз, і лише реальність покаже, скільки дійсно охочих з'явиться з числа засуджених приєднатися до Сил оборони, до Збройних сил України добровільно, і які з них зможуть це зробити, адже бачимо, що низка є різноманітних обмежень. Ви згадали про цю норму, про відсутність відпустки для такої категорії мобілізованих чи добровольців, які вступлять у Сили оборони із числа колишніх засуджених. Це дійсно нерівність, яка вже закладена цим законом от між різними категоріями наших військовослужбовців. Одні можуть отримати відпустку, а інших, інші таких гарантій навіть отримати не можуть за тим законом, який проголосований. А чи можна ще цю норму якось поправити або інші, скажімо, такі дійсно нестиковки в цьому законі? Адже вже в другому читанні його проголосовано. Чи є ще можливість якось втрутитися у текст цього закону?
Фактично так, оскільки в подальшому або особи будуть мати право на компенсацію грошову цієї відпустки, або, відповідно, будуть позиватися з відповідними позовами. Верховна Рада ще має можливість внести відповідні зміни в контексті ряду інших законопроектів, які ще тільки розглядаються і готуються до другого читання. Наприклад, законопроект, який стосується збільшення розміру штрафів, він теж стосується мобілізаційного ресурсу, мобілізації в цілому. Відповідно, в його нормах можна передбачити внесення змін в цей вже проголосований закон. Єдине, що такий закон має спершу набратися чинності, і лише після того в нього можна буде вносити зміни. Наразі він є в сирому варіанті, не підписаний ще досі головою Верховної Ради, оскільки тільки вчора проголосований. Відтак, прямо сьогодні вносити зміни туди не можна, але в подальшому цю прогалину можна буде якось відповідно ем, усунути.
Ну і ще одна тема, яку обговорюють зараз у парламенті, яка стосується теж мобілізації, це тема економічного бронювання, так званого. Той же вже згаданий Давид Арахамія заявив, що в парламенті розглядають дві моделі економічного бронювання, дискутують навколо них. Якщо коротко, на якому етапі ми зараз перебуваємо, як це потенційно може працювати, ну, до якого законодавчого рішення можуть дійти наші парламентарі?
Насправді, досі цей, цей проект, це, це, це рішення, яке парламент хоче якось внести в побут українців, досі залишається лише проектом і лише розмовами. Оскільки робочі групи, в тому числі в комітетах, працюють над створенням певного законопроекту, який би міг фактично задовольнити потреби власне армії, а також потреби працівників підприємств, які бажають власне забронювати своїх працівників саме таким чином. Станом на сьогодні немає фінальної версії якогось певного законопроекту, який би це регулював. Натомість, якщо говорити про заяви власне Давида Арахамії, то наразі комітетом розглядається питання про те, щоб створити два методи економічного бронювання. Перший метод – це коли людина сплачує своєї зарплати податків не менше, не менше ніж тридцять п'ять тисяч гривень. Відповідно, можемо уявити, яка має бути зарплата в цієї людини, аби вона сплачувала там податок з доходів фізичних осіб, які складають там вісімнадцять відсотків і військовий збір півтора відсотки, тридцять п'ять тисяч гривень. І другий варіант – це, відповідно, коли певний, певне керівництво певного підприємства бажає економічно забронювати не більше там десять відсотків власне свого е, свого підприємства, і в такому випадку їм е, потрібно е, буде сплачувати не менше двадцяти тисяч гривень податків за кожного працівника поверх того, що вони вже сплачують з його зарплати. Тобто, по суті, щомісячно платити в казну держави двадцять тисяч гривень за одного такого, таку економічну, е, економічне бронювання. Наскільки воно відгукнеться в суспільстві і чи дійсно за рахунок ще в тому числі і російського ІПСО, чи не ствердиться в суспільстві думка про те, що воюють бідні, а відповідно багаті воювати не йдуть, ну це власне найбільша небезпека, оскільки в нас часто люди не, не, не перевіряють інформацію і відповідно можуть вірити тим чи іншим заявам. І така думка серед населення, відповідно, сам, саме серед населення, наприклад, яке живе за рахунок там трошечки більше, ніж мінімальної заробітної плати, чи плюс-мінус середній рівень, може, власне, закріпитися, і це почнеться певний якийсь такий внутрішній бунт, якого зараз взагалі не потрібно. Тому чи воно, власне, виліться в певний законопроект, який буде проголосований, теж покаже час, але наразі це лише розмови, і вони тривають дуже довго, і такої моделі, яка б задовольняла всіх, наразі немає.
Слушні зауваження, Олександре, особливо про ці, от, скажімо, дійсно суспільні нерівності сприйняття того, е, хто має воювати, хто не має воювати, хто вже воює, зрештою, так, і це економічне бронювання, воно, так би мовити, має і інший край. Це питання, яке можуть неоднозначно сприйняти у суспільстві, не всі нюанси такого законодавчого рішення. Дякую дуже про, за цю розмову і за ваші коментарі. Олександр Золотухін був в, в нашому етері із коментарями стосовно різних моментів мобілізації, от якраз добровільної, добровільного приєднання до Сил оборони з числа ув'язнених. Це рішення вже в парламенті прийняли і вже обговорюють питання зараз економічного бронювання, так званого, як воно виглядатиме і чи дійдуть вже до остаточного якогось готового законопроекту наші парламентарі, поки що наразі невідомо.